Майже рік при Полтавській єпархії Православної церкви України діє благодійна православна недільна школа «Нарнія». За цей час вона стала не просто місцем, де навчають основ християнської віри, а й справжнім простором єднання, підтримки та розвитку.
Ми вивчаємо релігійні теми і багато друзів тут є.
Те, що ми робимо поробки всякі, іноді дивимось мультики і розминки робимо.
У Нарнії навчаються діти двох вікових груп – молодшої та старшої. Тут пізнають не лише біблійні історії, а й учаться застосовувати духовні цінності в повсякденному житті. Діти беруть участь у квестах, майстер-класах, спільних екскурсіях. А цього літа для учнів планують провести денний табір, де поєднають відпочинок із духовним збагаченням.
Ми зараз перебуваємо в основному класі, в основній аудиторії нашої недільної благошколи. Ось це клас, в якому все розпочиналося, в якому збиралася наша команда, обдумувала, як правильно зробити так, щоб було цікаво, корисно дітям, які будуть до нас приходити. Ось, на жаль, через активну участь повітряних тривог ми були змушені перенести всі наші заняття в підвальне приміщення. Взагалі, тобто ідея дуже цікава, започаткування. В нас розпочалося все з того, що ми побачили, що до нас до храму приходить дуже багато дітей. Ось, і вирішили, що потрібно для них щось зробити. Зібралися нашою такою крутою командою благопростору, благокави, от, і порадилися, поспілкувалися і вирішили, що от в нас започаткується такий проект, як Благошкола Нарнія. От, чому Нарнія? Тому що, наприклад, є такий письменник Клайв Льюіс. От.
Особливу увагу в школі приділяють роботі з підлітками. Педагоги допомагають їм осмислювати складні запитання, з якими стикаються молоді люди, про сенс життя, відповідальність, дружбу, віру. Так формується середовище довіри, де кожен може бути почутим.
Бо тут весело, ми багато дізнаємося про Біблію. Тут, <laughs> як говорив Семен, дружній колектив. Завжди у нас є якісь, ми то малюємо, то ходимо кудись і робимо якісь поробки. Ходила в собор ж, і тут запрошували, я пішла.
Недільна школа «Нарнія» – це приклад того, як духовна освіта стає джерелом соціальної згуртованості.
Ще коли у мене підростала старша донька, якій зараз вже двадцять сім років, а ми відчули, що маємо брак а, знань, духовної освіти і почали самі здобувати самоосвіту і шукати середовище, де б дитина росла і розвивалася, а знаходила і пізнавала Бога. <clears throat> З тих пір, це з дві тисячі четвертого року, займаюся недільними школами. Як би не намагалася виховувати родина, Це вона закладає основи, але ж далі підлітки шукають орієнтирів в суспільстві. Ми маємо дати дітям орієнтир правильний і приклад.
Тут діти вчаться бути разом, підтримувати один одного, спільно творити добрі справи. А значить, будувати міцну спільноту, що ґрунтується на любові та взаємоповазі.